Ну все, не буду більше тримати цін. Діти в школу, а нова колекція зі знижками для вашого дому. Ще гаряча по суперціні, ціна згодом. Подивіться, будь ласка, подивіться на цей малюночок. Це малюночок паркет, мармуровий паркет, так. Гляньте, будь ласка, ближче. Тут незвичайні відтінки: сіро, нюдові, кремові, графітові. Спеціально зробили так, що ви могли підбирати під любі відтінки у вас в кімнаті. І зробили ще 3D об'ємну ниточку. Якщо ми дивимося тако вдаль, ми бачимо тільки 3D об'ємний візеруночок. Якщо ви хотіли положити його в бежеву кімнату, до речі, як у нас бежевий паркет, а сірий килимочок, він також буде гарно вам стильно виглядати. Якщо ви хотіли, щоб вашим ніжкам було тепло, будь ласка, звертайтесь. Якщо ви хотіли, щоб у вас була темненька бахрома, яка не марка, це саме про цей килимочок. Якщо ви хотіли, щоб у вас була натуральна котонова основа, яка стирається, яка досить гарно пахне, то це саме про цей килимочок. Ну, якщо ви хотіли бути досить стильними і завжди в моді, слідкуйте за нами, обирайте кращі килимочки по гарним цінам. КИЛИМИ УКРАЇНИ.